Сьогодні мій останній день в Туреччині і хотів би підвести певні підсумки. Отже, перш за все стосовно готелю. Проживав я ці 7 днів в готелі Zeus Турунч. 3,5 зірки, можна сказати, заявлених. Готель невеличкий, доволі затишний. Нічого надособливого в ньому немає. Стосовно, скажімо, мого номеру, то в Шрі-Ланці, в готелі Когала Village, скажімо, у мене був номер кращий, це при тому, що це був готель 2,5 зірки. Харчування одноманітне, але доволі смачне. Всі продукти, як видно, свіжі. Так що харчове отруєння людині з нормальним організмом не загрожує. Щодо персоналу, персонал доволі таки теж хороший, ненав'язливий, як в принципі і всюди сервіс в Туреччині. Це вам не як в Єгипті, там з їхніми «Привіт, друг, как дела?». Тобто тут такого немає. Більш себе комфортно почуваєш. Погода тут теж доволі комфортна зараз, всередині травня. Море теж цілком нормальне. Ну, коротше кажучи, відпочинок, якщо писати одним словом, то комфортний. Що ще стосовно готелю? Власного пляжу тут немає. Тобто або платиш за лежаки $5, ну, іноді можна безкоштовно, дивлячись, як з ким домовишся. Ну, або береш своє полотенечко, свій рушничок, розстилаєш на гальковому пляжу і відпочиваєш. Ну, мене особисто це не надто так напружувало. Розваг особливих в готелі немає, як і в принципі в Турунчі. Тобто є басейн середніх розмірів, є одна аквагірка, Більярд. Так, також є біля басейну більярд. Музика до 11. Ну, готель, як і, в принципі, весь населений пункт, він, напевне, більше розрахований на літніх людей або на тих, хто там звик багато подорожувати. Відповідно, приїхав сюди на екскурсії, тому що, якщо чесно, тут просто нудно, особливо нічим себе зайняти. Тільки на екскурсії можна, скажімо, з Турунча в Амос пройти, це десь 4 кілометри, доволі мальовничими гірськими серпантинами, або проїхати на місцевій маршрутці на Долмуші в Ічмелер, Мармарис. Можна, звісно, більш дорогі, більш якісні екскурсії, то вже кому як, що сподобається. Ну, головною перевагою і, напевне, єдиною над тими ж таки поруч розташованими Ічмелером і Мармарисом у Турунча є хіба що дійсно дуже чиста вода, то вона чистіша, ніж на пляжах вище згаданих населених пунктів. Тобто краще, напевно, все-таки жити саме десь в Мармарисі і Ічмелері, просто якийсь день витратити на те, щоб поплавати в бухті Турунча, ніж навпаки. В цілому Туреччина країна доволі цікава, природа тут чудова. Мені тут саме в цьому плані подобається. В цій місцевості якихось особливих архітектурних таких яскравих будівель немає. Фортеця в Мармарисі з усіх сторін забудована, мене особисто не вразила. Так, цілком можна сюди їхати, тим більше по ціні $200 за людину. Я думаю, що важко буде знайти місце краще за це.